Нас чекає тривалий період конфлікту з Росією. Це стосується і НАТО, і ЄС. Ми бачимо, що існує великий ризик того, що апетити Росії будуть тільки збільшуватися, якщо вона переможе в Україні. Звичайно, ми повинні робити більше, але це не означає, що ми обов'язково повинні робити це на українській землі.
Sweden has become the 32nd member of the NATO military alliance.
Швеція стала 32-м членом військового альянсу НАТО. Як і сусідня Фінляндія, вона приєдналася до альянсу у відповідь на вторгнення Росії в Україну.
Just like its neighbor Finland, it's joined in response to Russia's invasion of Ukraine.
НАТО готується до тривалого періоду надзвичайної напруженості у відносинах з Росією, і Швеція може мати вирішальне значення частково через шведський острів у Балтійському морі, про який ви, мабуть, ніколи й не чули, і який може стати життєво важливим для захисту країн Балтії, якщо Володимир Путін вирішить напасти на них.
NATO is bracing for a long period of extreme tensions with Russia, and Sweden could prove to be crucial, partly because of a Swedish island in the Baltic Sea that you've probably never heard of, that would be seen as vital to defending Baltic states if Vladimir Putin ever decided to attack them.
З міністром закордонних справ Швеції ми поговорили про те, до чого все це може призвести.
Sweden's foreign minister is here in Berlin, and we spoke to him about where all of this could be headed.
Тобіасе Більстрьом, я вдячний вам за інтерв'ю для DW.
Tobias Billström, thanks for joining Deutsche Welle. Now, Sweden is joining NATO just at a time when the alliance is preparing for the threat of a possible conflict with Russia at some point in the coming years.
Швеція вступає в НАТО саме у той час, коли альянс готується до загрози можливого конфлікту з Росією будь-якої миті найближчими роками. Наскільки реальною, на вашу думку, є ця загроза?
How real is that threat in your view?
Перш за все, Швеція хоче миру, і НАТО хоче миру.
First of all, Sweden wants peace. NATO wants peace. It is not Sweden and NATO that's the problem.
Проблема не в Швеції і не в НАТО. Проблемою є Росія.
It is Russia that is the problem.
Саме Росія поводиться безвідповідально і нерозважливо, погрожуючи світу ядерною зброєю і поводячи себе неприйнятно.
It is Russia that is behaving irresponsibly and recklessly and threatening the world with nuclear arms and behaving in a way which is unacceptable.
Тому я хотів би сказати про це так. Ми повинні зрозуміти, що нас чекає тривалий період конфлікту з Росією.
So I would like to put it this way. We have to understand that we are in for a prolonged period of conflict with Russia.
Це стосується і НАТО, і ЄС.
It goes for NATO, it goes for EU, and we have
І ми повинні адаптуватися до цього відповідним чином.
To adapt ourselves accordingly.
I mean, you said in your speech here in Berlin today that you're concerned about the possibility that Russia will try to test NATO.
У своєму виступі в Берліні ви сказали, що стурбовані можливістю того, що Росія спробує випробувати НАТО на міцність. Один із прикладів, про який багато говорять, це країни Балтії.
For instance, I mean, one example people talk about a lot is in the Baltic states.
Поясніть, чим викликане ваше занепокоєння?
Explain your concern there.
Перш за все, ми повинні повернутися до України, щоб зрозуміти це, тому що Україна зараз перебуває в ситуації, коли вона піддається нападу з боку Росії.
Well, first of all, we have to return to Ukraine to understand this, because Ukraine is now in a situation where it's under attack by Russia and has been so for 2 years.
І так триває вже 2 роки.
Supporting Ukraine in every possible way, militarily, financially, and politically, is of utmost concern.
Підтримка України всіма можливими способами – у військовому, фінансовому та політичному плані – викликає величезне занепокоєння, бо якщо Росія переможе в Україні, це безумовно збільшить її апетити.
Because if Russia were to win in Ukraine, that would definitely increase the appetite. Russia is on a path towards regaining its former imperial assets, among them the Baltic states, Poland, etc.
Росія знаходиться на шляху до повернення своїх колишніх імперських активів, серед яких країни Балтії, Польща тощо. Але в першу чергу мова йде про Україну, яка є першочерговою метою Путіна.
But first and foremost, we're talking about Ukraine, which is Putin's first goal.
Так, давайте поговоримо про Україну за мить.
Yeah, so let's talk about Ukraine in a moment. But if we look at a scenario involving the Baltic states where Putin is perhaps trying to test NATO there, Sweden could be absolutely central to that potential conflict, partly because of the island of Gotland in the Baltic Sea.
Але якщо ми подивимося на сценарій за участю країн Балтії, де Путін, можливо, спробує випробувати НАТО, Швеція може бути абсолютно центральною в цьому потенційному конфлікті, частково через острів Готланд в Балтійському морі. Чи не могли б ви пояснити, чому Готланд такий важливий?
Could you just explain why is Gotland so important?
Well, more important I would like to start by
Що ще важливіше, я хотів би почати зі вступу в НАТО, тому що Швеція і Фінляндія стали членами НАТО, а членство в Альянсі значно підвищило стабільність і безпеку в цій частині світу.
Part of joining NATO, because Sweden and Finland now becoming members of NATO or being members of NATO has added significantly to the stability and the security in this part of the world.
Зі вступом в НАТО всі країни, які мають прибережні території навколо Балтійського моря, крім Росії, стануть членами Альянсу.
With us joining NATO, all countries who have a coastal area around the Baltic Sea, bar Russia, will be NATO members.
І це, звичайно, означатиме вищий рівень безпеки як для крайньої півночі, так і для Північної Атлантики і Балтійського моря, які тепер пов'язані між собою.
And that will mean, of course, higher degree of security for both the high north, for the North Atlantic, and for the Baltic Sea, which are now tied together.
Отже, Готланд, звичайно, є важливим островом у цьому питанні, але Готланд є частиною більш широкої дискусії про безпеку в цьому регіоні, яка зараз значно посилилась після нашого вступу в НАТО.
So Gotland, of course, is an important island in this, but Gotland is part of a greater discussion about the security of the area, and that has now been increased significantly.
with us joining NATO.
And specifically on Gotland, so Gotland has strategic value.
І все-таки конкретно щодо Готланду, тому що Готланд має стратегічне значення.
Could you just describe the value there and also tell me, what preparations can we now expect from Sweden in NATO to make Gotland safer?
Чи не могли б ви описати його цінність, а також розповісти мені, яких заходів ми можемо очікувати від членства Швеції в НАТО, щоб зробити Готланд безпечнішим?
Well, first of all, again, Gotland is of course important, and it's a part of my country's territory.
По-перше, Готланд важливий і є частиною території моєї країни, але Готланд тепер також є частиною території НАТО.
But Gotland now also forms part of NATO's territory, and that means that we are now going to invest in the forward land presence which NATO has in Latvia.
І це означає, що ми збираємось інвестувати в передову сухопутну присутність, яку НАТО має в Латвії.
Sweden is going to deploy part of a mechanized battalion in Latvia.
Швеція має намір розмістити в Латвії частину механізованого батальйону. Це було сказано ще до того, як ми стали членами НАТО.
That has been said already before we became NATO members. We are already part of policing.
Ми вже беремо участь у патрулюванні повітряного простору, і ми також збираємось залучити наші значні військово-морські сили, що також посилить безпеку навколо Готланду і в Балтійському морі, оскільки Швеція є однією з небагатьох країн, які мають підводні човни в Балтійському
We are also going to bring our significant and substantial naval forces to Latvia, which is also going to add to the security around Gotland and the Baltic Sea. Sweden being one of the very few countries who actually have submarines in the Baltic Sea.
Now, Gotland has had fewer
морі.
В останні роки на Готланді перебувало менше 400 військовослужбовців.
than 400 or so troops in recent years on it. What's the trajectory there?
Чого очікувати людям?
What can people expect?
Чи стане Готланд островом, де будуть тисячі військових?
Is this going to become an island then with thousands of troops present?
Ми нарощуємо нашу присутність, але знову ж таки це також частина членства в НАТО, і ми будемо працювати разом з іншими партнерами над розробкою регіональних планів і стратегічних концепцій.
We are ramping up our presence, but again, this is also part of NATO membership. And we're going to work together with other partners to now hammer out the regional plans and strategic concepts.
І, звичайно, Готланд і регіон Балтійського моря, а також Швеція та інші країни будуть частиною цього процесу.
And in this, of course, Gotland and the Baltic Sea area and Sweden and other countries will form part.
Ця робота вже ведеться.
That work is underway.
Швеція збирається брати участь у всіх комітетах, які займаються цим питанням в рамках НАТО.
Sweden is going to participate in all the committees which are dealing with this within the NATO.
І ми, звичайно, побачимо, якими будуть остаточні рішення.
And we shall see, of course, what the ultimate solutions will be.
Проте ми не хотіли б бачити жодної регіоналізації.
We won't like to see any regionalization, though.
Це не дуже цінується в НАТО, і Швеція в це не вірить.
That's not really appreciated in NATO, and Sweden doesn't believe in that.
Саме верховний головнокомандувач союзницькими військами в Європі, який очолює Збройні сили НАТО, в кінцевому підсумку має представити, на його думку, найкраще рішення для цього питання.
It is up to SECER, the Supreme Allied Commander in Europe, the head of NATO's military forces, to ultimately present what he thinks are the best solutions for this.
Ми вже говорили про Україну.
Now, we talked about Ukraine already.
Давайте повернемося.
Let's return to that. So it of course, is still fighting Russia and it urgently needs help.
Україна, звісно, продовжує воювати з Росією, і їй терміново потрібна допомога. Було багато розмов про те, що Швеція надасть Україні винищувач Saab Gripen, але поки що не було жодних оголошень.
There's been a lot of talk about Sweden providing the Saab Gripen fighter jet to Ukraine, but there's been no announcement yet.
Коли ми можемо очікувати на це?
When can we expect an announcement?
Well, the short answer is
That the armed forces of Sweden has presented a report, and that is now being analyzed within the government offices.
Якщо коротко, то Збройні сили Швеції представили звіт, який зараз аналізується в урядових установах. Коли цей аналіз буде готовий, ми будемо готові дати відповідь, але зараз це не на часі.
When that analysis is ready, we are ready to give an answer, but that is not
the moment in Right now.
Я маю на увазі те, що українці часто розчаровуються, спостерігаючи за цими процесами.
I mean, frustrating for the Ukrainians often to see these processes taking place. We all remember what happened with tanks and the deliberations here in Germany, the deliberations with the United States about fighter jets.
Ми всі пам'ятаємо, що сталося з танками і дискусії тут у Німеччині, дискусії у Сполучених Штатах щодо винищувачів. Чому ці дискусії не відбулися минулого року?
Why weren't these deliberations made last year?
У чому заминка?
What's the delay?
Well, Sweden has joined the F-16 coalition, which was launched last year.
Швеція приєдналася до коаліції F-16, яка була створена минулого року.
And the F-16 coalition will, through the deployment and the ability to provide Ukraine with fighter jets, add substantially to the air defense forces of Ukraine.
І коаліція F-16 завдяки розгортанню і здатності надати Україні винищувачі суттєво посилить сили протиповітряної оборони України. Ця робота зараз триває, до неї долучилися кілька країн, і Швеція є частиною коаліції F-16.
That work is now underway with several countries adding to this, and Sweden is part of the F-16 coalition, although we don't have F-16, but we have other capabilities.
Хоча у нас немає F-16, але у нас є інші можливості.
So on the Gripen, can we expect something in weeks, months, this year?
Щодо Гріпен, чи можемо ми очікувати чогось за кілька тижнів, місяців, цього року?
I'm not really in a position to give you an exact date. What I can say is, of course, that the Armed Forces of Sweden's report is important for us, and that needs to be deliberated on within the government offices before we are ready to give a final answer.
Я не можу назвати точну дату. Що я можу сказати, так це те, що звіт Збройних сил Швеції є важливим для нас, і він потребує обговорення в урядових установах, перш ніж ми будемо готові дати остаточну відповідь.
Now let's look at Sweden's overall support. I mean, it's been very vocal, and you were vocal in your speech here today, and you described Sweden as being among the most prominent donors to Ukraine.
Тож давайте поглянемо на загальну підтримку Швеції. Я маю на увазі, що вона була дуже активною, і ви говорили про це у своєму виступі, і ви назвали Швецію одним із найвідоміших донорів України.
But if we compare Sweden's contribution to its Nordic neighbors, then in terms of the percentage of GDP, according to figures from the Kiel Institute here in Germany, Sweden comes in fourth place.
Але якщо ми порівняємо внесок Швеції з її північними сусідами, то у відсотковому відношенні до ВВП, за даними німецького інституту в Кілі, Швеція посідає четверте місце.
We have Denmark on top place, 2.4% of GDP so far, Norway in second place with 1.7, Finland in third with 0.7, Sweden far behind on 0.5.
На першому місці Данія 2,4% ВВП. На другому Норвегія 1,7%. На третьому Фінляндія 0,7%, на четвертому Швеція 0,5%.
Now that puts it on a level with Germany, but you prefer to be, I mean, you happy with fourth place in the Nordic states?
Я маю на увазі, вас влаштовує четверте місце серед північних країн?
По-перше, я вже стикався з цим аргументом раніше, і проблема зі звітом інституту в Кілі полягає в тому, що він не враховує всі пакети, щодо яких було ухвалено рішення, але які ще не були надані.
First of all, I've been confronted with this argument before, and the problem with the Kiel Institute's report is that it didn't take into account all the packages that has been decided but not yet delivered.
А це має додати математики, і це підніме нас набагато вище, ніж та позиція, яку ви назвали.
And that has to add to the mathematics, and that will bring us up much higher than the position you gave.
Крім того, я хотів би сказати, що те, що ми надали, особливо бронемашини CV-90, було високо оцінено українським урядом.
Also, on top of this, I would like to say that the things we have given, most notably the CV90s armored vehicles, have been praised by the Ukrainian governments.
Коли президент Зеленський відвідав Швецію в серпні, він сказав: «Дуже дякую вам за ці машини, які рятують життя українців, тому що вони дуже хорошої якості.
When President Zelensky visited Sweden in August, he said, "Thank you very much for these vehicles which saves Ukrainian lives because they are such good quality."
Тож ми робимо багато, ми готові робити більше.
So we are doing a lot. We are prepared to do more. Now we are also joining the Czech initiative for procuring ammunition also outside of the European Union.
Зараз ми також приєднуємося до чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів, також за межами Європейського Союзу.
And we are ready to do more.
І ми готові робити більше. Для шведського уряду це довгострокове зобов'язання, і ми збираємося нарощувати підтримку, яку ми надаємо Україні.
This is a long-term engagement for the Swedish government, and we're going to ramp up the support we give to Ukraine. The important thing, however, is now that both we and the EU has to move out of giving packages.
Однак зараз важливо, щоб і ми, і ЄС відійшли від практики надання пакетів допомоги.
We have to find a formula of achieving long-term support to Ukraine, both financially and militarily.
Ми повинні знайти формулу для досягнення довгострокової підтримки України, як фінансової, так і військової.
I mean, there's a lot of this kind of comparison and competition going on between countries at the moment.
Я маю на увазі, що між країнами відбувається багато подібних порівнянь і конкуренції.
It's really hot between Germany and France.
На даний момент досить гаряче між Німеччиною та Францією. В певний момент Еммануель Макрон говорив про потенційне введення військ в Україну.
Emmanuel Macron has talked about, potentially sending troops into Ukraine at some point.
Ви сказали, що не розглядаєте такий варіант для Швеції.
You said today that you don't see that as an option for Sweden.
Чи вважаєте ви, що це погана ідея для будь-якої країни-члена НАТО, чи тільки для Швеції ви не бачите такої можливості?
Do you think that's a bad idea for any NATO member state, or is it just Sweden that you don't see that as a
Well, first and foremost, I speak, of course, for Sweden, but I think that at this point in time, we have to listen to what the Ukrainian needs and what the Ukrainians asks for.
Перш за все, я говорю, звичайно, від імені Швеції, але я думаю, що в цей момент ми повинні прислухатися до того, що потрібно українцям і про що вони просять. І це потрібно робити у співпраці з українським урядом.
And that has to be done in conjunction and collaboration with the Ukrainian government.
І те, про що вони просять, це, звичайно, навчальні місії, в яких Швеція брала участь.
And what they are asking for is, of course, the training missions where Sweden had participated in.
Операція «Інтерфлекс» у Великій Британії є дуже яскравим прикладом цього.
Interflex in the UK is a very prominent example of this, where we have trained almost a brigade to the betterment of the Ukrainian armed forces.
Там ми підготували майже бригаду для посилення Збройних сил України. Звичайно, ми повинні робити більше, але це не означає, що ми обов'язково повинні робити це на українській землі.
So we should do more, of course, but that doesn't mean that we necessarily have to do it on Ukrainian soil.
Ми можемо багато чого досягти і за межами України.
We can achieve a lot outside of Ukraine as well.
Just very quick question.
Дуже коротке запитання, ми вже завершуємо. Втім, зараз існує багато песимізму щодо України, щодо того, що вона може перемогти, що вона може досягти своєї мети, яка полягає в тому, щоб повернути собі всю свою територію.
We're wrapping up now, but there's a lot of pessimism about Ukraine right now, that it can win, that it can achieve its goal, which is to take back all of its territory.
Ви впевнені, що Україна все ще може цього досягти?
Are you confident that it can still achieve that?
Так, я впевнений.
Yes, I am.
І насправді я не відчуваю жодної втоми, як і моя країна.
And as a matter of fact, I don't feel any fatigue at all, and neither do my country.
Україна насправді має найвищі показники на користь підтримки України.
Sweden actually has the highest figures in favor of supporting Ukraine.
Ми маємо 90%, що є найвищим показником в Європейському Союзі.
We stand at 90%, which is the highest in the European Union. The reason why we're doing this is because we see that there is a great risk that the appetite of Russia is going to only be increased if it wins in Ukraine.
Причина, чому ми це робимо, полягає в тому, що ми бачимо, що існує великий ризик того, що апетити Росії будуть тільки збільшуватися, якщо вона переможе в Україні. А це загрожує країнам Балтії, Фінляндії, Польщі і, зрештою, нам самим.
And that's going to threaten the Baltic states, Finland, Poland, and ultimately also ourselves. We have to see this war for what it is.
Ми повинні бачити цю війну такою, якою вона є.
It is a war between a country which doesn't feel any limits, which wants to regain its former imperial past, and that has to be stopped.
Це війна між країною, яка не відчуває жодних обмежень, яка хоче повернути своє колишнє імперське минуле. І це має бути зупинено.
We don't do that anymore.
Ми більше так не робимо.
We do things differently nowadays.
Сьогодні ми робимо речі по-іншому, і Європейський Союз повинен змиритися з цим, приготуватися до тривалого конфлікту з Росією і робити те, що необхідно, збільшуючи виробництво військових засобів для підтримки України, а також для того, щоб Україна насправді повернула свій територіальний суверенітет і зупинила Росію раз і назавжди.
And the European Union has to come to terms with this and brace itself for a prolonged conflict with Russia and do what is necessary, increasing production of military means to support Ukraine and see to it that Ukraine actually wins its territorial sovereignty back and also puts a stop to Russia once and for all.
Тобіасе Більстрьом, дуже дякую.
Tobias Billström, thank you very much. Thank you.
Дякую вам.